Benim.
Мій, моя, моє, мої.
Senin.
Твій, твоя, твоє, твої.
Onun.
Його.
Onun.
Її.
Bizim.
Наш, наша, наше, наші.
Sizin.
Ваш, ваша, ваше, ваші.
Onların.
Їхній, їхня, їхні, їхні.
Benimki.
Той, що мій, моя, моє, мої.
Seninki.
Той, що твій, твоя, твоє, твої.
Onunki.
Той, що його.
Onunki.
Той, що її.
Bizimki.
Той, що наш, наша, наше, наші.
Sizinki.
Той, що ваш, ваша, ваше, ваші.
Onlarınki.
Той, що їхній, їхнє, їхні, їхні.
Benim adım Yulia. Seninki ne?
Моє ім'я Юлія, а твоє?
Senin telefonun pahalı ama onunki daha pahalı.
Твій телефон дорогий, але його, її ще дорожчий.